Відповідь на коментар під відео, в якому я обурююсь на спосіб розкрутки свого акаунту, використовуючи тему домашнього насилля. Тобто я кажу про те, що, побачивши такий пост, дівчата-підлітки можуть подумати, що нормально, коли тебе чоловік б'є і компенсує це айфонами чи ще чимось. Ось коментар. Якщо в родині такого немає, для дівчинки не буде нормою це лише через пост в інтернеті. Ну і підлітки набагато більше за нас розбираються у фейках в інеті і що там за допомогою ШІ, а що справжнє. Зазвичай такі норми формує родина, а вже після того на благодатний ґрунт лягає інет, оточення і інше, бо мозок вишукує в подальшому житті ту норму, яка знайома з дитинства багато років. Так, багато в чому я згодна. Мозок дійсно обирає те, що йому знайоме, те, що йому давно знайоме. Але є тут моменти і нюанси. Ми не знаємо, якою саме була родина у тої дівчинки, яка на це подивиться і яка прийме це до себе у своє життя. І якщо навіть одна дівчинка, навіть з неблагополучної родини це возьме в своє життя, це вже не окей, це вже погано. І що там може бути, які причини? Дівчинка могла рости у бідній родині і постійно стикатися з тим, що вона гірша за інших через те, що вона гірше одягається, в неї немає кишенькових грошей. І ось тепер є спосіб, як цю ситуацію виправити. Потерплю трошечки, але я буду мати айфон чи ще щось там. Да? А інша ситуація. Дівчинку б'ють в родині. Для неї це нормально, але тепер я можу ще за це отримати айфон. Як вам така історія? Може бути все разом. Може бути незнання, а як воно має бути в житті. От ідеальна родина, все в ній супер, все в ній клас, але десь там випустили з уваги батьки про кордони, про небезпечність світу, про те, що може бути щось не так у ньому, і про те, що ти маєш сказати «ні» в якісь моменти. І виходить в доросле життя, і вона не знає, а як реагувати на це. В моєму досвіді такого не було. Сказати «ні» про це я не знаю як. Так, мені неприємно. Людина щиро просить вибачення за свої вчинки. Да? Тобто не пояснили, що це неправильно. Тому я вважаю, що такий контент небезпечний в будь-якому випадку.